Далі це буде йти, чим далі Європа буде нічого не робити, а це соплі свої жувати, тим далі це й буде відбуватися. От я просто з них дивуюсь, як вони не могли побачити, от Україна з ними поруч, от бачить, що в Україні відбувається. Воно що думали, з Рашкою про щось домовитися можна чи що? От, будь ласка, вже наявно дрони літали, якось дуже вони специфічно на ці дрони зреагували. Вже зі сторони там Білорусі літають ці зонди, типу, як це, які погоду виміряють, типа, да, але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, пронесли вибухівку зараз в Польщі в DHL. От теж про питання рівень безпеки в Європі, який, як вони це все контролюють, як то і так все йде. От там по паспортах хіба що там на границі зерно вони можуть зупиняти, а нормально такі речі не можуть. Реально не готові. Ще б чуть-чуть в Америці опинилось би. Ну і, будь ласка, і були б теракти. Така от історія. Ну, яка ж, що ви про це думаєте, пишіть в коменти.